Хто здавав у Самофалова на 8041? Відгукніться, цікаво ваш досвід і враження. Я складав іспити у Микити. Він був інспектором на Усенка у нас дуже вже багато років, ну, напевно, 3-4 точно. Я в нього складав, саме я, особисто я, зі своїми учнями складав в нього, ну, разів 50, напевно, точно. Абсолютно адекватний інспектор, але він не подарує вам, якщо ви не дивитесь по дзеркалам, якщо ви робите різкі рухи, якщо ви не читаєте дорогу. Розумієте, в чому фішка? Якщо ви лише завчили маршрут і їдете на удачу, це дуже видно. Те, що, наприклад, Микита і ще Олександр переведений був на перемоги. Ну, наприклад, я вважаю, що це втрата для Усенка, і я дуже надіюсь, що їх повернуть назад. Це два абсолютно адекватні інспектори. А вони помічають всі помилки, вони не втичуть. Вони бачать всі помилки і рахують ці помилки. Навчіться не робити ці помилки і запам'ятайте наступне. Якщо ви недовчений і робите неводійські дії, ви недокатані, ви лише завчили, як поводитися в тих чи інших ситуаціях, але до кінця не розумієте, чому саме так, це дуже видно. На шару за ваші гарні очі вам не поставлять. Але якщо ви гарно проїдете і не будете робити помилок, то, я думаю, валити вас там ніхто не буде. Це вальош, це на 80% міф від тих інструкторів, котрі хочуть вам впарити права, розумієте? Валять недовчених. Валять недовчених. Але більшість учнів самі себе завалюють через нерви і помилки. Спробуйте ще раз скласти, вам попадеться той же Микита, чи там із новеньких Олександр, і там все абсолютно, абсолютно достойно проходить. Не знаю, в нас не психологічного тиску не було, ні валіжа якогось і тому подібне. І саме в мене із тих 50 іспитів, ну, напевно, 35-40 складених було. Тобто відсоток був високий. Але ми гарно дивимося по сторонам, по дзеркалам і читаємо дорогу. Тоді у вас все вийде. Спробуйте ще.